Доброго часу, друзі! І значить, у нас липень 2025 року, Україна, Волинська область. Ну, значить, доповним відео, чи будемо ми з урожаєм, чи ні. Почнемо. Так виглядає садок. Ну і ось з цієї сторони в нас є ще одне дерево. Колись я його знімав, це кущ колекція, це одне з моїх перших дерев. Ну, це сіянець на сіянці, значить, вставляємо поросель і робимо з ним всякі експерименти. Наприклад, розмноження, такі от розмноження в кориті, такий спосіб: пригинаємо відводок, ложимо в корито, насипаємо землі, чудова коренева в саджанців отримується таким способом. Ну, щоправда, тінь і саджанці слабенькі. Ось і відповідь на те, як ми розмножимо дар Павленко. Ось саме безпосередньо бачимо дар Павленко. Всі помічені, ось так виглядає. Да, саджанець буде слабкий, але кілька на розмноження ми його зробимо. Ну і що ж, по урожаю. По урожаю в затишку. Ну, шедевр, який вимерзає, дивимося, да? Ось так виглядає шедевр, який у нас вимерз повністю з другої сторони. Ну, є горіх, є, звичайно. На камеру його шукати важко, але ж, ну, яку віточку не підніми, там є якась кількість горіха. Бачимо, так. Зараз перейдемо на другу сторону, там ще є Косфорд і, по-моєму, барселонський. Все решта вже повидаляли, була ще сирена і Гарібальді, але видалені пагони. Ну от, ми з другої сторони, приблизно такий це вигляд має. Звичайно, починають зверху донизу, ми почнемо знизу до верху. Ну, підемо трішки проти системи. Бачимо на відводочку горіх, це не є добре, його потрібно видалити, було б відводок буде малий, але хай собі там може і буде. Значить, конторта. Ось так в нас нащеплена розвивається конторта, декоративний сорт. Це подарунок від Юрія Тодорака, живці прийшли. От так воно виглядає в нас. Будемо мати що щепити на ведмежий. Ну і що хотів би ще показати. Від підписника прийшла в подарунок, прийшли живці теж сорту бомба. Вдало прижилось в мене щеплення. Значить, ось таке вже от на згрубш воно є. І цьогоріч перший сигнальний горішок. Ну, звичайно, це не хуська бомба. Це бомба, яка прийшла від Ігоря Цибенка. Але це теж бомба. Будемо подивитись, як вона виглядає.
Ну що ж, підемо доверху, подивимося, як виглядає горіх з іншої сторони, оскільки казали люди, що сорти витривалі, не витривалі. Ну, місце вирощування теж має значення. Значить, ось така от загрузочка. Ну, я бачу, що гілки лягають, значить, загрузка є, навпроти сонця знімати погано. Ну, але от бачимо, горіха на Косфорді в цьому місті вдосталь. Звичайно, є й такий горішок підпорчений. Ну, звичайно, не без цього. Але от є як є, горіх є і є що показувати, оскільки бачимо, що це та сама ділянка, тільки з другої сторони. Перейдемо до барселонського, ще глянемо. Ну і думаю, закінчимо вже наш такий огляд, чи будемо з урожаєм, чи ні. Ось так от барселонські, шукати їх тяжко на камеру, такі от поодинокі поки горіхи, оскільки тут трошки качаємо звідси воду, то тут кардинальна обрізочка проводиться, щоб мати доступ. Ну, але барселонський тут теж з плодом. На цьому, друзі, завершимо наше відео. Бажаю вам всім здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.